Всім привіт! Сьогодні 15 марта, п'ятниця, 19 год. І хочеться поговорити о такій темі, як угроза возвратних заморозків майських. Цей год зима така относительно мягка і тепла. Я уверен, що виноградники всіх перезимують прекрасно. Хто вкривав виноград, хто не вкривав виноград, ну, з перезимовкою проблем не буде. Март місяць він теж в цьому плані такий благоприятний, то есть относительно такий теплий, стабільний. Да, там температура опускалась під утро особливо 2 градуса мороза, було 6 градусів. Ну, никаких проблем це виноградарству, то есть воно не принесе. І людей все більше, особливо люди, які займаються не перший год виноградарством, то есть волнує вопрос, а що ж буде далі, що ж буде в маю, там, чи будуть майські ці заморозки, чи не будуть. О. І <laughs> особливо люди, ну, які виноградники здорові, і в 17-му году пострадали від цих майських заморозків, то вони вспоминають цей 17-й год, мені кажется, з жахом. Потому що волна 11 мая пройшла та почти по всій Україні. Некоторі вимерзання даже, ну, виноградники були поражені, ну, 100%. Я дивився ролик Бурдака Олександра Васильовича, там він показував і сіянці свої, ну, там 100% було вимерзання. І Дмитрія Ткаченка, ну, і мій виноградник пострадав був, ну, процентів 30-35, це точно пострадало. Дело в тому, що в мене участок, він тут, де зверху, де є перший сад, якось він не так, то есть, ну, уязвим до цих заморозків. А далі участок іде під уклоном униз. І там, де чим більше він йде вниз, а я зараз, ну як, розширяюся, і нові ряди, вони спускаються, спускаються вниз. І, соответственно, то есть оці будуть виноградники, вони будуть все більше і більше різко стає, типа, щоб, ну, бути подвергнутим оцим возвратним майським заморозкам. І я вам хочу розказати об одній приметі одного виноградаря, який проживає в Харкові, і він займається виноградарством не один десяток год, то, по його словам, ні разу ця примета його не підвела. Він говорить, що 22 марта, ну це буде ровно через неділю, це в следующую п'ятницю, надо в 6 часов утра встать і подивитися на термометр. Якщо у вас буде в цей день мінус 1, чи мінус 2, чи мінус 5 градусів, значить, соответственно, в маю може бути Плюс 1, там, чи плюс 2, чи плюс 5 градусів. Если у вас в марту буде, например, минус 1, то есть плюс 1, там, чи плюс 2, чи плюс 5, то, соответственно, в маю буде минус 1, минус 2, минус 5. Если буде 0 градусов, то значит, ну, саме менше, що може температура опуститися до 0 градусів. Я 2 года вже наблюдаю по цій приметі, ну, пока действительно вона справдюється. Вот в 2017 году, то есть я виноградник всегда открываю после 20 марта. И я ее открывал 22 марта, як сейчас помню. 20 марта тоже, то есть утром была тоже плюсовая температура, и тоді и днем плюсовая температура там плюс 15 чи 18 градусов была. Ну, соответственно, в 2017 году и возвратні заморозки, то есть на моєму винограднику вони мене коснулися. В 2018 году я утром встал, то есть было минус 6 градусов. Соответственно, була плюсова температура в маю. А оце полчаса перед <laughs> подивився прогноз погоди, я дивлюся синоптик, і вони то есть на 22 прогнозують плюс 3, плюс 4 градуса утром. Ну, по идее, если по цій примете, значит, мій виноградник должна коснуться, ну, возвратні заморозки должны быть. Вот я вам хочу, то есть в цю примету можна вірити, можна не вірити. Давайте ми її провіримо. Може, вона для Харкова совпадає. По моєму, то есть регіону, по участку, поки 2 года вона, в принципі, не підводила. От ми можемо провірити, як вона по всій території України діє. От я знаю, що канал дивляться люди там із різних частей України. Там і Львов, і Вінниця, і Донецьк, і Луганськ, і Одеса, <laughs> да. Ну, вот я предлагаю, вот если вам, конечно, не лень, и вы можете встать в 6 часов утра, потому что це не всі можуть <laughs> собі так позволить. Вот. Но если у вас получится, от гляньте і напишіть в коментарях під цим роликом, наприклад, Вінниця там плюс 3, там Полтава там тоже там 0 градусів. Ну, яка у вас буде у вас? Там Донецьк, наприклад, там мінус 2. Тобто, яка в цей день буде у вас температура. А потім ми пройде май місяць і подивимося, от вона примета ця підходить під ваш регіон чи не підходить. Ну, то есть, ну, по Харкову, по словам цього виноградаря, то есть більше 15 год, ну, всегда вона, ну, то есть, ну, ніколи вона його не підводила.
Тому що, ну, недаром кажуть, осведомлен, значить вооружен. Виноградник я вже садю там в той часті, де далі йду вниз, вниз, а там, соответственно, що угроза мене буде касатися все більше і більше. І я вже буду там думати, ну, якщо то ли, ну, якесь там водяне орошення, тобто Дмитрий Ткаченко ці опити такі інтересно проводив, що він, було 6 градусів мороза, і він саженці, ну, от виніс вегетируючі, і оприскував їх водою. І виходить, потім заніс, вони живі оказалися. 6 градусів морозу все-таки було. От і в мене вже така ідея, то есть, ну як виноградник спасти? В кого теплиця, звісно, там попроще всю систему, а якщо відкритий виноградник, то я думав ставити якісь такі, ну, оросительні такі, щоб воно обрискувало, ну, спасати його водою. Тобто мороз же ж він не б'є там цілу ніч, там, з 12 часов ночі чи часу. Він б'є під утро, особливо там 5 часов утра, 6 часов утра. Це саме такий пік такий. Це, тобто 2-3 часа його і, ну, і рішається судьба виноградника. Так що так, якщо не важко, давайте промоніторимо цю ситуацію, і ми будемо знати вже, так чи не так. Ну, в Харкові може бути так, може у вас, звісно, це і ця примета не буде справдитися, а може й буде. Так що я предлагаю, давайте пронаблюдаємо. А якщо буде, то, звісно, ми вже будемо знати наперед, чи будуть у вас заморозки, чи не будуть. Все, спасибо за просмотр. Пока-пока.